Алло, добрий день. Я хотів би поговорити з мадам Пелінською.
Słucham się.
Ой. Отже, мене звати Ерік Еммануель Шмідт, мені 23 роки, я хотів би займатися піаніно.
Будете робити кар'єру музиканта.
Ой, ні, я, знаєте, просто хотів би добре грати.
Кілька годин можете посвячить урокам.
Ну, годину, півтори.
Nigdy nie będziesz grać dobrze. Ніколи, ніколи не будеш грати добре. Прошу пана. Ви вступили до престижного університету, навчаючись одну годину на добу, а? Ви хочете принизити піаністів, сподіваючись навчитися у такий стислий час, о Боже!
Даруйте мені, мадам, але ж я не сказав, що хотів би грати ідеально. Я кажу, що просто хотів би грати добре, і від Шопена я не відречуся.
Шопен?
Так, я дуже хотів би його грати, але мені ніяк не вдається. Ні, інших композиторів я теж калічу, так сяк, але вони виживають. А от Шопен мені чинить опір.
Ясна річ, oczywiście. Dobrze. Субота, 11 година, у мене до widzenia.
Справді, дякую, дякую вам, дякую, я буду.